Адреса вже всім відома і, мабуть, всі засоби масової інформації про неї говорили. Сьогодні це Десятинна 3/5, це Кловський узвіз, здається, восьмий номер, це Грушевського 5А і малопідвальний екскурсійний об'єкт.
Скажіть, будь ласка, що може зробити? От претензії до заповідника пред'являють, якщо там падає якась стіна або щось відбувається. Мені б хотілося, щоб ви попередню свою цитату, там заповідник був залучений, сказали на камеру нам.
Ну, якщо вже брати по букві закону нашого українського, то сьогодні заповідник не є органом пам'яток, охорони пам'яток, верніше. Тобто ми сьогодні фактично ні за що не відповідаємо, це є нонсенс. Хоча в контракті в моєму як директора прописані ці вимоги, так як я до колективу ставлю, а законодавчо це не врегульовано. І ми сьогодні вже ставимо питання, і в попередні роки ставили, щоб заповідники рівня ЮНЕСКО були органом охорони пам'яток як на своїх територіях, так і в буферних зонах. І я просто впевнена, що оцих таких потенціальних негативних явищ в містобудівному перетворенні нашого міста може в деякій частині і не відбулося завдяки нашій позиції. Вона завжди була чітка і пряма. І ви знаєте, скільки я боролася по Рильському переулку, але все одно воно відбулося. По Гончара 17-23, що ми учасниками процесів судових були, і воно відбулося, особливо при часі Януковича, там взагалі нівелювалося все. І так і інших забудовах. Ми знаємо єдине, що десь приблизно 50 земельних ділянок в буферній зоні Софії, це 112 гектарів, роздано під забудову. Ніхто не говорить, що забудовувати буферну зону неможливо. Можливо. Є певні правила, і досить жорсткі, і вони всі виписані. Вони виписані в такому документі. Це велика документація науково-проєктна, яка регламентує охоронні зони Софії. Там прописані всі висотні характеристики, там прописано чітко, які мають бути фасади, вплоть до кольору будівель. Але, на жаль, місто, коли роздає участки під забудову, чомусь забуває про цей документ, так як і орган охорони пам'яток міста в попередні роки, і Міністерство культури в тому числі. Особливо останні з 10 по 14 рік. Особливо це було наскільки видно. Я бачила історико-містобудівне обґрунтування, от, скажімо, по Гончара 17-23. Я відкриваю ту документацію, про яку говорю, яка регламентує правила поведінки буферної зони, там написано чітко, що нова будівля має бути висотою не вище існуючої історичної забудови. Це 5.